Всім привіт! Сьогодні у нас випуск про спаржу. Я покажу, як її правильно готувати, а також п'ять незвичних поєднань. Бо якщо ви коли-небудь їли спаржу, то ви точно хочете щось нового, щось прям незвичного. І незвичне нове — це, звичайно, вам відразу до мене. Е, тому, будь ласка, давайте це відео разом дивитися і відкривати спаржу е, для себе по-новому. Тому що спаржа в Україні вже дуже давно. Вона була така тоненька, маленька, називалась вона якось як е, заячий холодок чи щось таке. І про неї ніхто не знав. Але тепер вона до нас повернулася, вже об'їхавши весь світ, повернулася до нас такою масною, сильною і крутою. Давайте поговоримо про спаржу і трішки я вас здивую. Спаржа – це круто, спаржа – це супер тренд і супер прикольно її їсти. Тому сьогодні пропоную поговорити про такі штуки. По-перше, як її правильно готувати, щоб ви, може, ви захотіли її скуштувати, і, можливо, ви хочете почати її споживати, бо це прям прикольна і смачна концентрована річ, е, яка зараз лише дуже короткий період часу е, росте. І для того, щоб спаржа одна виросла як спаржа, їй треба е, два роки. Тому два роки вона росте, і оце одна, одна така, одна річ, одна штучка, тоді лише можна її їсти. Отож, як правильно її чистити? Спочатку ми так трогаємо її, трогаємо, трогаємо і так намагаємося зрозуміти, де закінчується її ось це таке е, міцне, чи це коріння, чи це прикоріневий такий, е, прикоріневе місце, бо отут воно вже ніжне, а тут таке дуже-дуже дубове. Ось так беремо, відрізаємо. І це не дуже їстівне, можна з нього, з нього вичавити фреш, але навряд чи ми будемо це робити. Тому, е, коли ми це зробили, далі нам треба її почистити. Беремо ось так і гарненько просто її очищаємо. Тепер е, просто в гарячу воду на одну хвилину не більше кидаємо цю нашу прекрасну спаржу ось так. Я варю спаржу одну хвилинку, тому що саме якщо ми будемо варити її довше, то, знаєте, всі зелені овочі, вони втрачають свій колір і стають не такими яскравими і соковитими. Звичайно, там відбуваються цілі хімічні процеси, як молекули е, аромату чи молекули смаку, вони так йдуть до центру, поки нагріваються. Якщо ти перегріваєш, то вони стають такими м'якими. Тому нам важливо, щоб спаржа була трішки хрумка, трішки-трішки, тому важливо її не переварити. І, до речі, поки спаржа вариться, якщо ви хочете спаржу і хочете її готувати, то, будь ласка, на СТОШОП ви можете зайти, можете купити два види спаржі. Спаржа біла і спаржа зелена. Я давно вже три роки, мабуть, я користуюся саме такою. І у нас є супер класна пропозиція. Переходьте, у нас є лише там тиждень чи півтора, цю спаржу поїсти, замовляєте, і до вас просто в поштомат вона приїжджає з нової пошти, вам не треба нікуди ходити, нічого робити, вона буде у вас. Тому що на СТОШОП лише найкращі українські продукти, і я не перестаю про це говорити, говорити, говорити. У мене вже пройшла одна хвилина, і я відразу беру і спаржу перекидаю на пательню для того, щоб її там посмажити. Але перед цим я додаю трішечки вершкового масла, бо все-таки вершкове масло, воно дає гарний і дуже-дуже приємний смак. Ось сюди. Якщо немає вершкового масла, оливкова олія також підійде. Ось так. Вау!
І тут секунд тридцять. Додаємо трішки солі. Класично, за бажанням додаємо лимон, але зараз, так як ми будемо поєднувати спаржу з різними інгредієнтами, я не додаю лимон. Перекладаємо і все. Вона у нас готова. А тепер буде найцікавіше. Ми будемо поєднувати спаржу з тим, можливо, з чим ви геть не очікували. Отож, перше дуже просте поєднання – це поєднання спаржі з м'ятою. Е, якщо ви, е, можливо, колись чули, можливо, колись бачили, але горох, зелений горох або гороховий суп, він ідеально поєднується з м'ятою, бо якщо там є зелений колір і там є зелений колір, там дуже, ну, у всього, у чого є зелений колір, є щось трішки спільного. Тому я давно, часто додаю до горошку трішки м'яти, це дуже смачно, або до цукіні зелених трішки м'яти, і це дуже смачно. І тут я подумав, а чому б не взяти е, спаржу і поєднати з м'ятою, бо спаржа, якщо ти закриваєш очі, в неї трішки є такий смак, наче свіжого, свіжого з того гороху, який ми дуже-дуже любимо. Тому зараз е, я поріжу просто м'яту і додам до спаржі. Це буде наше перше смачне поєднання. Беремо ось так три спаржі і просто посипаємо м'ятою. За бажанням можна ще зелену олію. Поєднання під номером два. Це спаржа з імбирем. Імбир – це щось гостреньке. Зазвичай використовують спаржу і трішки червоного перцю. І тому я подумав, чому якщо ми візьмемо спаржу, додамо туди не червоний перець, а трішки імбиру. Імбир, на відміну від червоного перця, він має гарний аромат, він прям такий ароматніший, ніж червоний перець, і не такий агресивний. І це має вийти така ідеальна, ідеальна якась любов. Зараз перевіримо. Беру імбир і натираю на терці. Так, обгортаємо, обгортаємо харчовою плівкою терку. Я це вже сто разів казав, для того, щоб потім її не мити. Не люблю мити. Знімаємо натертий, натертий імбир. Його небагато, бо я не знаю, чи всі люблять, коли багато, коли ні. І беру е, знову декілька спаржинок. Ось так. Дві. І зверху ось так ніжно їх просто натираю імбирем. Це супер ароматно і супер прикольно. І більше нічого не потрібно. Поєднання під номером три, можливо, буде трішки дивнувати для вас, бо воно трішки дивнувате і для мене, але коли я це скуштував перший раз, я закохався в це. Беремо спаржу, викладаємо ось так. А тепер ми будемо додавати банан. Нарізаний банан. Ви подумаєте, банан і спаржа? Я скажу, банан і спаржа. Звідки це поєднання? Хто його створив, незрозуміло. Можливо, створив його я, а можливо, хтось його створив, створила природа і не хотіла нам про це говорити. Бо, мабуть, в цьому і прекрасність життя, що інколи є багато неочевидних речей, які ми не знаємо. Але вони прекрасні.
Мені особисто це поєднання подобається, бо банан має в'язку таку і гарну, гарну е, структуру. Четверте поєднання, ну, воно для тих, хто точно готовий. Бо далі в нас поєднання спаржі і шампанського або ігристого. Я беру знову спаржу, трішки повертаю на пательню, додаю сюди, зазвичай до... О! Зазвичай додається вино, але якщо є залишки е, ось такого ігристого, то можна додати і просто почекати. Весь алкоголь швидко випарується, е, лишиться лише така гарна, гарна е, рідина, яку ми, власне, і будемо куштувати на спаржі. Це щось дуже схоже на глазурування е, спаржі шампанським. Так як тут є трішки вершкового масла, на цій пательні воно зараз випарується, стане такою е, плюс-мінус однорідною, це буде гарний соус. А поки кипить наше е, поєднання номер чотири, я пропоную дуже просте і смачне поєднання. Це е, спаржа з е, апельсином. Я подумав, що зазвичай додається лимон, але зараз, якщо є апельсин, то можна ж апельсин. Отак. Багато апельсинової цедри. По-перше, це гарно виглядає і це вже смачно. По-друге, апельсиновий сік для кислинки. І тут також все готово. Трішки чорного перцю, і таким чином у нас є таких п'ять, на перший погляд, незвичних, а на другий погляд дуже звичних і смачних поєднань спаржі. Давайте їсти спаржу, давайте замовляти її на СТОШОП, бо тут вона вам дуже швидко прийде, вона дуже якісна і дуже смачна. Якщо ви не їли спаржу з такими поєднаннями, замовляйте на СТОШОП, і воно вам все прийде, і ви будете робити так: о, вау! О, вау! Ммм, це смачно! Ммм, просто ням!
Це Клопотенко готує!